Стійкість ветеранів – стратегія менторів. На Прикарпатті стартує менторська програма підтримки ветеранських організацій. Громадські ініціативи, які поширюються на ветеранів та їхніх родин, можуть бути залучені до менторства від «Теплого міста», яке триває 4 місяці. Програма допоможе переосмислити напрям руху, посилити команду та знайти нові точки росту. Ключова – відкрита співпраця та обмін досвідом між учасниками.
Бажано, щоб організація вже була зареєстрована та працювала в напрямку не тільки ветеранів, це може бути і організація, яка працює з родинами загиблих, з родинами зниклих безвісті, з, скажімо, дружинами військовослужбовців. Тобто весь спектр проветеранського напряму – це наші першочергові організації, які ми хочемо бачити.
Володимир Рожнов – учасник минулорічної менторської програми, керівник благодійного фонду «Франко Опір» та засновник реабілітаційного центру «Франко Гражда». Зазначає, участь у програмі допомогла краще розподілити обов'язки в команді, що позитивно вплинуло на загальну ефективність роботи.
Ми включили дві позиції в нашу команду, яких взагалі не було. От. Другий момент, ми через ментора і через інших фахівців стараємося достатньо чітко прописати ролі кожного із учасників. В команді в нас є, ну, скажімо так, ситуативно більше 30 людей, які працюють з нами. І тому, якщо люди готові працювати, то бажано, щоб ми їх ефективно використовували і нагружали тою роботою, в якій вони найефективніші. І менторська програма якраз нам дає можливість ну, побачити, хто в чому буде сильніший.
Програма передбачає комплексну підтримку ветеранських організацій від навчання до індивідуального супроводу. Учасники пройдуть школу організаційного менеджменту, стратегічні сесії та отримують консультації від профільних експертів. Такий підхід дозволить посилити внутрішні процеси, налагодити партнерства і вибудувати чітке бачення розвитку.
Потреба була в тому, що багато організацій, які працюють в ветеранському напрямі, про ветеранському, з родинами, не завжди мали досвід громадської роботи. І, відповідно, це позначалось на якості роботи організації. Вона не працювала максимально ефективно, як могла б, який мала потенціал. Тому десь і з'явилась ідея, що ці речі можна підсилити наших громадські об'єднання через, власне, менторську програму.
Менторська програма реалізується вже вдруге. Торік вона діяла лише в межах Івано-Франківська. Надалі вона буде поширена в інших тергромадах Прикарпаття. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на "Вежі".